Автор Павло Глазовий. Вірш «Мова величава». Якщо в нашій безталанній мові набереться двісті тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали сто голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди, і не мова вина в цьому, винуваті люди, не вживеться мова наша з кволими рабами, в яких думка на припоні, язик за зубами. У чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і славоля, тісно нашій мові, по крамницях та пивницях, де й повітря п'яне, гасне, в'яне слово наше, степове, духмяне, не для куплі мова наша і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачім пляжі. Наше слово не вбігати у сухі трактати, щоб лакейством хліба кусень підло заробляти, щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки. На зачовганих асфальтах, де смолою пахне, наше слово крила губить, наша мова чахне.